Виконуємо на номер 5.31 із підручника «Геометрія 8» та номер 9.31 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Згідно із санітарними нормами, відношення площі вікон до площі підлоги в класній кімнаті має бути не менше, ніж 0,2. Чи дотримано цих норм у класній кімнаті, довжина якої 12 метрів, а ширина становить 35% від довжини? Якщо в класі три вікна розміром 2 метри на 1,7 метрів. Приступаємо до виконання, знаходимо ширину 35% від довжини. Довжина 12 ділимо на 100 і множимо на 35. Отримаємо 4,2 метрів. Це у нас ширина. Тепер знайдемо площу. Площа у нас прямокутник, кімната, підлога, тому 12 множимо на 4,2. Отримаємо 50,4 метрів квадратних. Це у нас площа підлоги. Тепер в класі три вікна знайдемо площу вікон. 3 помножимо на добуток 2,7 і 2,1 на 1,7. Три вікна, тому множимо на 3. 2 помножити на 1,7, це буде 3,4, та помножимо на 3 10,2 метрів квадратних. Це площа вікон. Ну, а тепер перевіряємо санітарні норми. Для цього площу кімнати, площу вікон, бо відношення площі вікон до площі підлоги, тому 10,2 ділимо на 50,4. Отримаємо наближене число. Я виправлю на наближення. Це буде 0,2023 десятитисячних 24, там 8 далі стоїть. 0,2024 десятитисячних. Це відношення Площі вікон до площі підлоги. Ну, а тепер порівняємо з санітарними нормами. Має бути не менше, ніж 0,2. У нас 0,2024 більше, ніж 0,2. Отже, робимо висновок. У нас стоїть питання, чи дотримано цих норм? Норм дотримано. І записуємо відповідь. Норм дотримано. Номер 5.31 із підручника Геометрія 8 та номер 9.31 з підручника Математика 8 виконано.